Так, що, друзі, ми сьогодні ще маємо один огляд. Це Кашкай, ми його вже подивились. Кашкай 3, 14 рік, 1,5 дизель механіка, 95 тисяч пробігу чи 97. Стан, ціла купа нюансів, але вони всі, як би сказати, рішаємі. Є гарна ціна, такі машини 5, 6, 7 тисяч коштують, в залежності від там стану і комплектації. Ця коштує 4, ми додавили його до 3500. І, в принципі, там вистачить на ремонт ходової, на всього. По ходовій є багато питань. Зато по мотору, по пробігу, по всьому взагалі немає ніде нічого. І там ще ремінь, косметика по салону таке трошки страждає. Ну, але файна ціна. На 14 рік 95 пробігу, 3500 це взагалі халява. Ну, думає замовник, а ми печемо додому. Що, приїхав оглянути ще один кашкайчик, а його нема на місці. Сказали, зараз привезуть через пару хвилин. Не знаю, можливо, ще одна якась площадка є. Тут такі більш машинки старички. 10, 12 рік, 8 рік, 7 рік. Ну, такі простішенькі трошки. Ну, хоча ось є ці Тойоти, хоча їх дуже багато в таксі. Так, тут ніби цей кашкайчик під капотом краще виглядає, ніж попередній. Але є теж нюанси. По мотору потьоків немає ніяких. Хоча вони вже теж навчилися їх мити. Зараз цю кришечку знімемо, глянемо. Мене більш смущає те, як на ньому їздили. Оця річ. Так, типу, скільки там у нас? 95 тисяч на ньому? Да, 95 тисяч. Так, салон непоганий, не затертий, не за чого. А оця річ, я не знаю, може якась людина, ну педалі теж стерті. Цікаво б його почитати, чи він рідний. Варіант. Ремінь не працює, він витягнутий, як сопля висить. Це однозначно вона MOT не пройде. Це треба буде міняти. Інша причина в чому, верніш питання, чому він так? Чи просто щось поламане? 14 рік, друзі, да. 14 рік. Це Англія. А що ж там знизу цікаво? Знизу, ну теж ржавчина є, да. Так, що гума ще нормальна, диски тормозні вже гальмівні треба міняти. Колодки теж вже стерлись в хлам. Пильник рваний на амортизаторі.
Так, ну що, друзі, Nissan Qashqai, 95 тисяч пробігу. Читаємо. Помилок просто мільйони. З одної сторони, це класно, тому що, напевно, що його ніхто давним-давно не чистив, давним-давно нічого не видаляв. Досить, коротше, багато за всього. Так, тиск хладагента немає, він не працює, кондиціонер. Ну, в Англії дуже часто не працюють кондиціонери, вони за ними не слідкують. Кількість запусків аж під 27 тисяч, сажі, правда, нормально. Ну, це свідчить про те, що вона дуже багато десь зупинялась, стартувала. Можливо, доставка якась була. Ну, але <clears throat> пробіг рідний. Співпадає. Ну, не дивлячись на кучу помилок, по форсункам, в принципі, питань немає. Турбіна дує добре, сажі теж небагато. Та все працює нормально.